Лайфхак. Це картон у парафіні. Буде час, я зроблю вам мастер-клас.
Ну, з цього всього я таки зрозумів слово fuck.
Чи лайфхак. Отак.
Лайфхак, а не лайфхак.
Хак. Лайфхак.
Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати таку необхідну зараз річ, як вижити без газу і без світла. Ну, зрозуміло, що у кожного є там газова грілка. А що робити, коли немає газу? Все, балон закончився. На це нам дасть відповідь Ігор Андрусенко. Подякуємо йому, що він нам проведе майстер-клас. Пічка Дакота, як він назвав, турбопіч, працює на батарейках.
Ну, ти не дав ще до сюди батарею.
Газ не потрібний. А, батарейки я зараз дам.
Да.
Ось батарейки. Ігор, не кричи там, я знімаю. Як я вставляю батарейки. Без всіх батарейок пічка працювати не буде. Ану. О!
Працює.
Працює.
Там є ще місце для повербанка, так що не переживай. Щось забуде, або.
Коротше, виживе.
Виключай. Зручно просто.
Ігор, я сухих узяв. Маленьких сухих.
Ну що ти за турист? Ну це ж подручно, ти щоб. У мене був в дитинстві самий любимий мультик, це 80 днів вокруг света. І там був Паспарту і доктор Фокс. Говорит, используй то, что под рукой, и не ищи себе другого. Вот так.
Ці ветки буде в Дакоті прям.
Так.
Вообще-то треба лучше мати зажигалку. Ну, конечно, що є, то є.
Ну я не курю, но в мене зажигалка є.
Тому що
Момент істини.
дуже важко отак запалювати.
Бумажку дать? Включаємо чудо турбопіддув.
Поки не мали обороти. Не може бути. Запалив з одної спички. Це щось на мене не похоже.
Працює.
Поки да.
За скільки кружку води закип'ятить?
А я знаю, зараз буду засікати.
Невеличкий мінус такої пічки. Це посуд буде закапчений, чорний, і придеться
Ну, не наш же, а Ігоря.
Попали ми, бляха, муха.
приложити зусиль, щоб його відчистити.
На уборку території.
Но
А зараз будемо засікати, скільки часу займе закип'ятить кружку води. Скільки кружка там? Та там маленька.
Отака штука в мене є від кулера комп'ютерного. О.
Турбопіддувайло працює.
Це я працюю.
Вона поки ще не розгорілася.
Так, давай, засікаю.
Ну що, пробуємо закипятити чашку води. Тут, по ідеї, десь 300 грам води.
300 грам?
Да, десь так.
300 грам води. За скільки?
300 мл. Вот так, поїхали.
Поїхали.
Наголошую, пічка ще не розкочегарилась. Їй треба час, щоб... Тоді отакого пламені не буде великого.
Так, хлопці, холодно, будемо грітися. Ігор, ти йди від камери.
Я їх не знаю, народ.
Новий тренд бачив у цьому? Не бачив?
Чому?
Як воно, Дім?
Ні, не бачу.
Інтересно, камера оце передасть? Іди сюди. Ряб на гладі води, глянь, яка красива.
Ага. 3 хвилини ще не кипить. А Сашко вже замерз. Два бомжа.
Що
О, починає парувати.
тут же принцип піролізної пічки. Ото горить газ, бачиш, по бокам.
Угу. Газ?
Газ, оце газ горить. Там газ береться і він отак ну, з того, згоріння того.
А звідки він взявся? А?
Воно тут по стінкам, тут двойна стінка, з тої сторони, з тої. Тут полость іде, воно раз підіймається, ото горить газ.
Розкажи, будь ласка, будову цієї всієї конструкції.
Стакан. По-моєму, із нержавеющей китайської чашки.
Так.
Внутрі чашка поменше, між ними міліметр відстані. Тобто чашка в чашці.
Ага.
У внутрішній часті отвори он зроблений. Коли буде дуже багато жару, не так, як зараз. Зараз поки горить тупо огонь. А буде жар на дні пічки, то буде виділятися піролізний газ. І з отих дирочок, ось тут можна глянути вже. Вон з отієї дирочки вже потихеньку йде газ. Бачиш, збоку, да.
Угу. Да, бачу.
Оце такий принцип. Це принцип піролізної пічки.
Ну, починає потихеньку вже закипати вода. Так, 7 хвилин. Ну, вже можна сказати, майже закипає. Якби, звісно, накрить, воно б вже б закипіло б давно.
Але пічка ще не розкочегарилась як слід, тому вона ще холодна, тому ще довше.
Тут важно мати на дні углі.
Так, все, закипіло. В общем, 7 хвилин 30 секунд.
Десь я взяв. Це мене
Водичка пропахла димком.
другий з сосниці підганяє мені. Отакі.
Ложка, я бачу, так класно.
А що тут нож?
Да.
Так.
Все, аромат випустив.
Будемо зараз варити. Хто як називає? Товмачка, м'ячка.
Да, дивіться. В Ічні товмачі називаються. В Конотопі топканка, топтанка. В сосниці м'ятка. В Прилуках як?
М'ячка.
М'ячка.
А пірешка.
<laughs>
І пюрешка.
Не пюрешка, а пірешка.
Пірешка прямо. Картошка у мене фіолетова.
А що ти за картоплю таку знайшов?
Ну, то я вирощую таку. Це власного виробництва картошка.
От все в тебе щось з ізюмінкою.
Фермер.
Ну, так.
Професіональний. Зверху картопля фіолетова, всередині біле.
Водичка на картоплю гріється. Картопля чиститься. А я чекаю.
А чого тобі чекати? Зайнявся б ділом. Це ж тобі не тоє.
І не этот.
Не котел тривалого горіння. Закинув дрова, вони 12 часов горять.
Просто злить чи що?
Ну, типа, да, щоб помить. Приготування на скору руку. Так. О.
Ір, а що це в тебе ще за свічка горить?
Для обогріву рук.
Це щоб руки гріть?
Да.
Так ти справжній виживальщик.
Спеціально. Да. А як? Так.
Недостаток цієї пічки. Дрова закінчились, треба шукати.
Апетит занадто добрий в неї.
Горять хорошо.
В лісі, бляха-муха, дров нема.
З турбопіддувом. Да ось є, наберемося. Кипить, кипить картошечка. А? Чудо-печка.
Красиво?
Да.
Ой.
Погано таки, що без батарейок не працює.
Сирих дров і воно загасило.
Тушимо.
Так, а куди ж злить?
Картопля зварилася.
Ой.
Ой, тихо, не падай. Піджарочка.
Наче в мене в роті як пісок.
А ще з запахом димка воно. Та ти що, вообще смакота. Сашку побільше, йому далі їхати.
Дома б такої картошки не було б з роду віку. От не знаю чого, але на полі завжди добріше. От не знаю чого.
Ні, смачнюча пірешка. Чудо-пічку нашу вже заховали. Ну, я так вважаю, що річ необхідна. Коли немає ні газу, нічого.
На крайній випадок.
На крайній випадок супер.
Дякуємо ще раз Ігорю Андрусенку, що він нам надав можливість побачити таку чудо-піч турбо.
На здоров'я. Купуйте. Оцю турбопічку я розпалюю за допомогою отаких штучок. Я не знаю, як вона називається.
Ну, це картонка.
Це картонка у парафіні.
Угу.
Я можу продемонструвати зараз, як воно робиться.
Я думаю, глядачам буде цікаво. Покажи.
Значить, ось ми знайшли таку банку в лісі. Спеціально ніхто ж її не брав. Ну, парафін я взяв спеціально. Питань нема. Багато на шан не треба.
Бо самому ще треба, да?
Да. О. Я в основному беру парафін той, що остається у мене після пропарафірування, після пропарафінювання велосипедного ланцюга. Ото я беру парафін. Ну, що я почав. Так, поки готується парафін, ми готуємо із картону, теж случайно знайшли.
Случайно тут валявся.
Отакі полоски.
Сухий, саме головне.
Ось. Хто хто, а українець виживе. Парафінова свічка решила нас покинути. О. Оп. І пошло. Так, помазюкать, помазюкать. Трохи, щоб напитало. Все, достає. Остигає. Пальці.
Поріжеш.
Я кажу, пальці решили все-таки мої. Отак вони трохи мають полежати.
І добре горять.
Очень добре.
Зайняло у нас все це десь приблизно 5 хвилин. І розпалювачки готові.
Я рекомендую брати парафін уже використаний в якійсь іншій справі. Ну, як, наприклад, я, коли парафіню велосипедний ланцюг, в мене він залишається там багато. І я поки ланцюг закінчився, я роблю такі штучки.
І це чудова штука для нашої турбопічки, щоб розпалювати.
Так. Будуть запроси в коментарях. Скинемо
Ссылку.
телефон майстра.
Так, будемо прощатись, пічка класна, все. До побачення.
Факи закінчились.
Факи закінчились, да?
Хаки.